Сьогодні віряни святкують Воздвиження Хреста Господнього. За новоюліанським календарем, на який з 1 вересня перейшла Православна Церква України, цю дату зустрічають не 27 вересня, як раніше, а 14 вересня. Це одне з важливих 12 церковних свят. Сьогодні у церквах проводяться святкові богослужіння та літургія. Після відвідування храму віруючі кроплять будинок святою водою. Наша знімальна група, журналістка Маргарита Сопільняк та оператор Віталій Шалдов перебувають на території Дніпровської єпархії Православної церкви України. Тож, вітаю, Маргарито, розкажи, як шанують мешканці та гості міста цей день.
Вітаю, колего. Ми перебуваємо на території Дніпровської єпархії Православної церкви України. Саме тут, у храмі Божої Матері Несподівана радість, о 9 ранку розпочалася божественна літургія до Дня Воздвиження Хреста Господнього, яку звершив владика Симеон, архієпископ Дніпровський і Січеславський. Тож пропоную послухати пряму мову.
Насамперед усіх хочу привітати з величним християнським святом, тому що ми вже святкуємо в цьому новолітньому календарі друге християнське свято по величі значимості, так би мовити. І це свято Воздвиження Чесного Животворчого Хреста Господнього. Це велике для усіх християн свято. І ви знаєте, що кожен вдягає свій хрестик, але по дорозі ми втрачаємо, напевно, що Христа. Бо у символі цей Христос наш – це добрі справи, це віра без діл, віра з нашими ділами, це благодать Божа, яка просто окрилює кожного із нас. І символічно, напевно, у цей день ми згадуємо пам'ять великих рівноапостольних, які свого часу знайшли цей хрест, привідкрили печеру, де це все відбувалося. Сьогодні ми вже це знаємо, Святий Єрусалим і тощо. А ось пам'ять така добра про ці події. Через те відбувається чин Воздвиження Хреста для усіх християн. Це така особлива молитва і це особлива присутність бути у храмі, побачити ці звершені звичаї, традиції, які вже є у храмі Господньому. І нехай просто цей живий Христос, якого ми просимо завжди всещедрої допомоги. А для усіх вірян просто я бажаю, щоб ми цього живого Христа не втрачали у своєму житті власному. Тому що ми зображаємо Христа скрізь, в якихось символах, в пам'ятниках, проїжджаємо багато церков, скрізь хрести, а іноді Христа живого. Навіть ми, будучи християнами, а живого Христа ми втрачаємо. І ось, напевно, символом є і нагадуванням церкви, що центр уваги – це є Христос. Хрест, на якому звершилося це все, це центр максимальної уваги для всіх християн. І символічно навіть новоліття знов нагадує нам про ці події. Через те всіх сердечно поздравляю з святом, всім Божої благодаті, здоров'ячка і перемог і миру нашій благословенній Україні.
Наші предки вважали, що на Воздвиження Хреста відбувається перехід від осені до зими. Також серед вірян існують певні заборони. Наприклад, сьогодні прийнято дотримуватися суворого посту. Не можна їсти м'ясо, яйця і молочні продукти. На Воздвиження Хреста намагалися не розпочинати жодних важливих справ, адже за повір'ям все розпочате буде марним і безуспішним. Також боялися вирушати в далеку дорогу. Вважалося, що цього дня можна потрапити не туди, куди планував. На цьому у мене все. Колего, передаю тобі слово.
Дякую, колего, за інформацію. З нами на зв'язку була журналістка Маргарита Сопільняк.